Їм аплодує увесь світ. Національний заслужений академічний ансамбль танцю України імені Павла Вірського знову у Чернігові. Цього разу в рамках всеукраїнського туру. Хоча танцівники приїжджають не вперше, але людей прийшло знову чимало, аби подивитись на гордість нашої країни. Серед глядачів чимало тих, хто розуміється на професійному хореографічному мистецтві.
Він багато гастролює, у нього велика дуже історія. І, до речі, і наш колектив трошечки запозичує дещо для дітей від професійних артистів.
Мечтала попасть на их концерт еще со школы. Уже, можно сказать, тридцать лет. Э, И всегда занималась э, народными танцами, их очень люблю. Ну, наконец-то мечты сбываются <laughs> через тридцать лет.
Колектив імені Вірського – своєрідна танцювальна армія, тільки одного балету сто п'ятдесят чоловік. Звичайно, на гастролі їздять не всі. Показати свій талант до нашого міста прибуло всього шістдесят п'ять чоловік. На сцені між танцівниками повне єднання і гармонія. Нечіткостей і бути не може. Дівчата прикрашають кожен виступ, хлопці всі тяжкі елементи беруть на себе і іноді від цього страждають.
В нас, якщо ви знаєте, такий специфічний, екзотичний український рух, як присядка. В українському танці його дуже багато. Ось, і це дуже шкідливо діє на колінний сустав. Ось, і в багатьох хлопців і коліна, сто, піді, голеностопні сустави, спина – це наші є вади.
За свою працю балет отримав чимало нагород. За кордоном на їхні виступи збираються повні зали. Та все ж колективу не вистачає єдиного, аби своя публіка з такою ж цікавістю сприймала творчість ансамблю. Поки ж їм все частіше доводиться відміняти концерти. На думку директора, тут велику роль зіграли і останні події в країні.
Напередодні було відмінені концерти в Івано-Франківській, Тернополі і в Чернівцях. Саме з цієї причини, що просто, оскільки оці гастролі – це комерційні гастролі, які проводить організатор, який хоче, скажімо, на цьому заробити чи хоча б не попасти в мінус, то були відмінені ці три міста, на жаль, тому що, ну, така ситуація. Просто не вистачило коштів, бо все-таки колектив ансамблю великий, це треба автобус великий, це треба машина з костюмами, це треба готель.
Та артисти не втрачають надії, що криза скоро мине і гастролі проходитимуть на повну силу, як воно і було до цього часу. Більше дізнаєтесь у програмі «Культур Ревю».